Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні, з другої спроби, я намагаюся записати відео про Машу Єфросиніну та Притулу в її новому інтерв'ю. Звичайно, воно було присвячене Маші, а не її гостю, але ми вже, мабуть, стомилися з вами про це говорити. Єдине, що в мене є теорія про Машу, якщо наші інтерв'юери об'єднаються і кожен буде брати у неї інтерв'ю раз на півроку, то, можливо, Маша буде краще брати інтерв'ю своїх гостей, і вони їй будуть цікавіші, їй не буде так сильно боліти те, що вона не виговорилася. Але жарти жартами, інтерв'ю було про двох нарцисів, знову, знову моя улюблена тема пропрацьований і непропрацьований, але то справа не пропрацьованості, а збалансованості. Тому що є людина, яка більш адаптивна, швидше розвивається, як Притула, і є Маша, яка циклиться на якихось проблемах а, маленьких. І для прикладу адаптивності а, Притули, він, мені здається, в нього, крім нарцисичної і гістріонної частинок, є, швидше за все, маніакальна, про яку я поговорю в наступному ролику, який я не можу все ніяк записати. Точніше, я його записала, а викладу його вже через пару днів після цього, мабуть. А справа в чому? Маніакальна людина не зупиняється, рухається і дуже часто сама собі шкодить а, певними, певною нетолерантністю до своїх почуттів, відчуттів, взагалі до свого фізичного здоров'я і так далі. І Притула описує, як він в молодому віці, ще живучи в своєму Тернополі, з якого він родом, у нього було чотири роботи, відповідно, про сон і якийсь такий баланс говорити тут важко, але він досяг, він став найвідомішим, найкращим ведучим там Тернополя, відповідно, мабуть, у нього було багато і основної роботи, і підпрацьовування, але він дійшов до того моменту, коли він почав регресувати. Він пив пиво, знаходячись в радіоефірі, його ж там ніхто не бачить. Відповідно, він при тому, що добре заробляв як для того часу, і там був реалізований, грубо кажучи, всіх конкурентів переміг, але йому було дуже важко, йому стало сумно. І так сумно стає нарцисам, коли їхнє життя порожніє, їхні амбіції дістаються якогось такого тупіка, і вони не знають, що з цим всім робити. Десь таке відео я хотіла зняти колись про Клопотенка, і, можливо, з часом і зніму. Тому що, мені здається, він знаходиться в такій же нарцисичній ямі, тому він такий досить прісний, як для кухаря.
яскравого, який він був завжди, а зараз йому так нікуди розвиватись. Тобто у нього амбіції великі, що з ними робити неясно. І от він насолоджується, він розвивається, але він не може від цього отримати той зиск. І на відміну від Притули, тобто він розвивається в геометричній прогресії, і справа не в тому, що він свята людина, у нього було багато проблем з його іміджем і проблем з його ем, репутацією, які були зв'язані не завжди з ним, як, наприклад, його свекруха збила людей, він має це зять для свекрухи, а для нього це чоловік сестри його дружини, регіонал відомий, і дружина, по-моєму, з якоїсь сім'ї такої ж регіональної. Але якби і тут поєднується і такий, і українська мова, патріотизм, Тернопіль, і, і там кар'єра власна, яку він побудував, і отакі от суперечливі речі. І він їх в собі поєднує, і нічого з ним не стається, і не вмирає. І від критики він також не вмирає. Тобто він може, маючи хейт, наприклад, зібратись з думками, посидіти з друзями, обговорити, можливо, з експертами якимись, і зважити для себе, що для нього важливіше, коли тебе хейтить три людини, чи те, чого ти досягаєш. І коли він це побачив, він розуміє, що з цим можна жити, що дуже дивно для Маші. І вона каже, ні, ну подивися, є ж оце от. І вона як цей грааль носить за собою цей хейт. Хейтили, там, не знаю, у дві тисячі сьомому, хейтять сьогодні, Шакалячий експрес і різні там страшні речі. Ну, а не можна тебе абсолютно любити. Нікого не можна абсолютно любити. І на ясному сонечку є теж плями, і на Маші Єфросиніній теж. І не можна зробити якусь таку унікальну кришталеву репутацію, в якій ти будеш жити. Ну, тобто ти будеш як муха, яка законсервована в цьому. Ну, дай Боже, щоб це був янтар, а так може бути що завгодно. Тому, бо інакше ти регресуєш, тобто ти не можеш бути священним. Тобто або ми канонізуємо Машу Єфросиніну, або вона завжди буде нещасна. Ну, а так не буде. І єдина проблема Притули в тому, що він втомлений. Він вигорілий, і проблема такої маніакальної особистості, яка готова працювати, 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 і це Маша йому і дорік намагається його вколоти, а з іншого боку заздрить, що він може і виступ зробити, і потім ще годинами говорити з людьми, жартувати і бути яскравою такою зірочкою вечора. Маша цього не може. Вона може відпрацювати і все. Тобто у неї її заряд не такий великий.
Притула маніакальний на шкоду собі. Але така людина все одно в якийсь момент втрачає цю, навіть не те, що втрачає цю здібність, але все ж таки провалюється в цю втому, в якийсь відчай, депресивний епізод і намагається з цим справитися. І зараз він каже, що він піде до терапевта, не того самого, що раніше, судячи зі слів, відповідно, він уникає дуже близьких стосунків і не дуже, видно, довіряє людям. Але він, це так, підійду поближче, бо темніше, а я перезнімаю цей ролик. І він отак от уникає цих речей, він дуже багато дає корисних порад Маші, яка його перебиває, розказує свої одні й ті ж історії, щоб її за це похвалили, вона міряється з ним досягненнями, хоча вони зовсім різні. І чіпляється за фразу, що він там переживає, як люди сприймуть його відпочинок, якщо він поїде, і вона просто насолоджується цим моментом, каже, так, так, ось тобі погано, а що ці люди так, як вони можуть тебе судити? Я якщо там поїду відпочивати, то я буду відпочивати. Я скажу, да, я їду відпочивати. А і в якийсь момент Притула навіть трохи відігрується, він каже, так а на що ти взагалі в Україні сидиш? Каже, ти жінка, їдь собі, працюй за кордоном. І вона, як це, як це, я не потрібна, на мені все тримається. Да, і тут в цьому історія. Тобто це не пропрацьованість, це такий різний тип. То Маша провалюється в такий сум, оплакує цей хейт, як його пережити, як з ним справитися. От у дві тисячі сьомому похейтили, в дві тисячі десятому похейтили, в чотирнадцятому написали пост, як його пережити. Тобто вона все це носить з собою в цьому великому мішку своїх програшів. На відміну від Притули, який, і для неї дивно, до речі, про Притулу те, що він не хоче в телевізор. Вона каже, як це тобі пропонують, як стати мільйонером вести, а в тебе якісь принципові ці упередження щодо, наприклад, каналу. Так, пишеш, що темно. Телефон не має брехати. І він говорить про те, що для нього канал був як родина. І він відмовлявся від багатьох пропозицій, тому що мав таку можливість, навіть не мав таку можливість, а він цінував канал, на якому він працює. І коли почалась війна, вони до нього не написали спитати, як у нього справи. Ніякі там генпродюсери, заради яких він залишався, ніхто. І навіть коли зараз для нього знайшли там якісь суперпроекти, які б він міг вести, він їм відмовив, тому що, по-перше, у нього немає ресурсу це вести. І там цікавий момент, коли він каже, що йому Тимошенко пропонує вести разом, стендапер Тимошенко, вести разом шоу а-ля «Спартак Субота» і Яне, Яневич, Янович, Янович. Е, да, і вони, і він відмовляє, каже, я не хочу публічних ніяких виступів, нема ресурсу. І для нього теж це дивно, як це, боже, це ж так класно, натовп людей, ти ж любиш людей, що, що з цим всім робити? І для Маші це теж дуже дивно, бо вона б мріяла, щоб на неї приходили люди в великій кількості, але е, з нею підкастах слухати не будуть. Як з ними? І теж там про роль імені в кар'єрі, що все завдяки її імені, а Притула каже, ні, моє ім'я не має такої ваги, воно не коштує мільярди. Так воно коштувало мільйони гривень протягом великої кількості років. А зараз воно коштує мільярди, і це не ім'я, це їхній, їхня спроможність якісно працювати. Не він як персоналія, а Маша все через себе ідентифікує, тобто це вона дорівнює проект. Без неї проекту не існує. Тобто, чи це хороша ідея, чи так має бути, особливо благодійності, не факт. Але вона б хотіла бути як подібні люди в сусідніх країнах, коли це дуже медійна і персональна така історія. Не пам'ятаю, чи я все розповіла, що хотіла в попередньому ролику. Можливо, я навчусь монтувати і вставляти якісь цікаві речі. На цьому ми завершимо. Така от доля двох різних нарцисів, збалансованого і не дуже. А якщо вам захочеться продовжити цю тему, або ви хочете запропонувати мені іншу, пишіть. Я пішла відпочивати, тому що вже кінець робочого дня. А я тут з вами сижу. <laughs> Пока-пока. За пару днів запощу ролик про маніакальний тип особистості, і ви про нього знаєте набагато більше.